Я сказав своєму молодшому братові, що не пам'ятаю нашого дитинства, і ненавиджу себе за це. Мені 31 рік, а моєму братові 24. І вчора він раптово подзвонив мені після того, як ми роками майже не спілкувалися. Це не сварка, просто життя та відстань між нами. І я погано вмію підтримувати близькість у стосунках. Він звучав нервово, але сповнений надії, і сказав, що почав перебирати старі речі в маминому будинку і знайшов коробку з різними речами: табель, зламаний геймбой, нашу фотографію на дивані з порожнім виразом обличчя. Потім він дуже тихо запитав мене: «Пам'ятаєш, як мама змушувала нас сидіти в коридорі, коли вона злилася?» І мій живіт упав, бо так, я пам'ятаю це, ніби це на мені закарбувалося. Я пам'ятаю візерунок на килимі, запах прального мила, те, як я рахував тріщини в стіні, щоб не плакати, бо якщо я плакав, то ставало ще гірше. Він запитав про конкретну ніч, коли він був маленьким, і сказав, що, на його думку, він тоді захворів, і ніхто цього годинами не помічав, і він завжди задавався питанням, чи це йому вигадалося, чи це сталося насправді. Я чув власне серцебиття, клянусь. І замість того, щоб сказати правду, як нормальна людина, я сказав йому: «Я цього не пам'ятаю, вибач». Він замовк, а потім сказав: «Гаразд, можливо, я щось плутаю». Так кажуть люди, коли намагаються не бути проблемою. А я просто продовжував. Я сказав, що у нас було нормальне дитинство, у нас було все добре, мама просто була в стресі. Я ніби читав сценарій, яким користувався все своє доросле життя. Щойно я поклав телефон, я почав тремтіти, бо зрозумів, що по суті зробив те, що мене зіпсувало на все життя. Я змусив брата відчути, що його реальність сумнівна. Я навіть не знаю, чому я це зробив. Частина мене хоче захистити наших батьків, бо вони вже старші, а я втомився. А частина мене боїться, що якщо я зізнаюся, що пам'ятаю, то мені доведеться пережити все це знову і бути поруч з братом, коли він збагне усе, а я не впевнений, що зможу. Але він заслуговував на краще, ніж моя брехня йому в обличчя, щоб зберегти мир. Я постійно прокручую в голові його маленьке «гаразд», і мені здається, що я двічі зрадив його. Один раз тоді, в дитинстві, будучи безпорадним, і один раз зараз, обравши комфорт замість правди. Мені просто потрібно було десь це сказати, бо я не можу себе сьогодні терпіти.